У столиці демонтували пам'ятник радянському генералові Миколі Ватутіну. Комунальники підчепили його краном і почали від'єднувати від п'єдесталу. Пам'ятник генералу армії СРСР 2010 року отримав статус об'єкта культурної спадщини, але через 4 роки Український інститут нацпам'яті включив Ватутіна до списку осіб, причетних до боротьби проти незалежності України, організації голодоморів та політичних репресій. Напередодні в Києві зняли з постаменту пам'ятник ще одному радянському діячеві – льотчику Валерію Чкалову.
Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України, долучається до нашого ефіру. Пане міністр, вітаємо вас.
Наші розмови були цілком конкретними.
Пане міністр, ще раз перевіримо зв'язок.
Добрий день.
Так, тепер вас чуємо. Отже, з приводу цих двох пам'ятників, яка їхня подальша доля?
Вони мають бути переміщені, з того, що я знаю, пам'ятник Чкалову, здається, на якийсь завод чи завод, і, відповідно, в інше місце має бути переміщений пам'ятник Ватутіну. На черзі обговорення питання щодо пам'ятнику Щорсу. Нам потрібно вирішити питання щодо його національного статусу і, відповідно, знати місце, куди його можна перемістити. Завтра буду мати нагоду поспілкуватися з мером міста, якраз обговоримо і це питання.
А скільки можуть тривати ці обговорення з приводу його надстатусу? Хто саме буде визначати цей статус?
Статус визначає Кабінет міністрів за поданням Міністерства культури. Відповідно, має бути процедура винесення пам'ятки з статусу. Але тут триває дискусія між пам'яткоохоронцями. Якщо статус не знімати, потрібна досить коштовна і довга робота для КМДА для того, щоб його перемістити. Це технічні нюанси, але сподіваюся, що найближчим часом ми їх вирішимо.
Гаразд, а які ще пам'ятники в цілому по Україні, чи є певна кількість, які чекають вирішення своєї подальшої долі?
Ми були минулого тижня в Полтаві, там була жвава дискусія стосовно перенесень пам'ятників, пов'язаних з Російською імперією, Петру І, наприклад, місце відпочинку Петра І, є такий пам'ятник в Полтаві. Відповідно, колеги нам закидали про те, що існує закон про декомунізацію, але не існує закону, який ми умовно кажучи, називаємо про депушкінізацію, тобто боротьби з наслідками Російської імперії. Насправді такий закон вже зареєстрований, він чекає розгляду в парламенті, правові підстави існують, але якщо мова йде не про пам'ятки національного чи якогось значення, то, в принципі, місцева влада спокійно може приймати такі рішення. Тому основний меседж розмови в Полтаві був в першу чергу до міської влади, яка чомусь не вважає за потрібним боротися під час війни з маркерами Російської імперії в Полтаві.
Якщо говорити про ті об'єкти, які Росія зруйнувала, оскільки оцінюються збитки і хто допоможе їх компенсувати?
Це понад 1200 об'єктів культурної сфери, культурної інфраструктури на сьогодні, пошкоджених чи зруйнованих. Ми вважаємо, що компенсувати має Росія в першу чергу. Ми запропонували нашим колегам, європейським комісарам, розглянути питання щодо не тільки накладення санкцій на так зване Россотрудничество, але й накладення арешту на ці будівлі, які знаходяться практично в усіх столицях Європейського Союзу. Це розсадники ФСБшників і грушників російських. Під так званими будівлями культури ховаються, вірніше не ховаються, наприкрито діють агенти впливу, які розповсюджують свої наративи, намагаються співпрацювати з відповідними політиками в цих країнах. Розуміння цього кроку є, потрібно вирішити юридичні питання, яким чином це може бути зроблено. А там є що арештовувати, повірте мені, будівлі от такі, дорогі, ну це може бути першим кроком принаймні.
Дякуємо вам. Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України, був з нами на зв'язку.